Мої вітання, друзі! Сьогодні на каналі з вами знову я, doctorjuta. І я таки відбив цю навалу, я переграв місію. Встиг збудувати ще один оцей от армійський склад, тобто для танків. І насправді це все, що я встиг. І, <coughs> перепрошую, якимось чином я виграв. Я не знаю як, типу, що сталося, я вже насправді забив, думав так само, що я програю. Але чомусь вони оцю башту вже не змогли знищити. Не знаю, чому так було, окей. Тут трошки багато споруд було знищено. Вони поруйнували їх, нічого, це терпимо, ми це все відновимо. Треба тільки буде не забути пробігтись по цих баштах, поставити на всім кулемет їм подавати. Так, і я ще хотів побудувати ще одну, може ще одну армійську базу, але я би краще казарму побудував. Леді і джентльмени. Десь отут. Казарми — це круто. Ну і потім можна вже, хоча часу у нас так багато лишилося, можна вже було би побудувати і... Давайте збережемось. Електростанцію можна було би побудувати, я мав на увазі так. Триває збереження. Поїхали. Я граю на таких великих швидкостях поки що. Так, нам бракує резерву кадру. Хоча ж дивіться, 470, 276 жителів у нас на острові. А все одно от в казармах бракує людей. Так, хлопці щось відновлюють, реставрують. Їм є що реставровувати. Так, шахти в нас ще окей. Пам'ятаємо, у нас було в попередній серії, по-моєму, було відео момент, коли шахта закінчилася. Тобто було повідомлення, що шахта вичерпала свій ресурс. Підозрюю, тут таке теж може бути. Так.
Я в ярости! Не могу поверить.
Та блін, що знову? Чуваки. Куди ви побігли? О, тепер тут їх так вони помалу рухаються, бачимо? Щось багато дуже повстанців. Так, цих ми просто підкупимо. Так, тут трешняк знов дикий відбувається. Ну там, у нас просто солдатів немає в казармах, і ми не можемо нічого зробити. Ну, наприклад, танк у нас вже один звалили. Я підозрюю, що тут ми знову так само не вигребемо. Ну, от оці, напевно, будуть зараз захоплювати палац. Да. І, походу, на цьому ми програємо.
У Ордена везде есть свои люди, президент.
Так. Да-да-да. Тільки це якби оце ваше рішення, воно особливо тут ролі не зіграє. Знаєте, що я думаю? Що насправді ми зараз переграємо, і я зміню одну штуку. Я просто, пам'ятаєте, прийняв оцей указ. Право на оружие. Його треба відмінити.
Щось так собі думаю, хлопці і дівчата, тому що він якийсь взагалі такий от. Є в мене підозра, що це саме через нього в мене постійно проблеми.
Всемирная.
Да, я в курсі. Давайте ми загрузимося. Так. Я зроблю отак. Укази. Отменить. Так, що би ще? А можна. О, давайте це вивчимо. Може, це нам щось поможе, насправді. Нам би ще набрати солдат до моменту початку чергового нашестя. Я так бачу, що з солдатами напряг поки що. Тут вже є кулемет. Можна зробити швидке будівництво. Так, і кулемет тут є. Тут є. Тут є. А тут немає, нема грошей. Ха-ха-ха. Ви не можете собі дозволити цей розхід. Так, тут чуваки.
Парень на улице сказал мне.
Прийнять. Окей, побудуємо вам одну релігійну будівлю. Тільки нам потрібно гроші поки що. Гроші потрібні, тому що гроші закінчуються. Леді і джентльмени. Ще дуже мало людей. Хоча я не розумію, я думаю, безробітних, напевно, повно. Да, безробітних повно. Ну, да, тут мало. І ми в такий жорсткий мінус йдемо. Багато ми грошей витратили на боротьбу з цими всіма чудаками, які тут нам мутили кашу. Кораблики ні, нічого не будете продавати, бо я якби, хлопці, мені зараз потрібно гроші. Ого, мінус 17 уже.
У ордена везде есть свои.
Так, це мені не цікаво поки що. Тобто, якби мені цікава пропозиція, але в мене немає грошей на це. Такі от справи. Ну і, блін, нічого не міняється, знаєте. Зараз десь буде оце повстання дурне. А людей далі бракує. Що цікаво. Давайте, може, побудуємо, що він там хотів нам? А, релігійну будівлю, яку я не можу побудувати.
У ордена везде есть.
Окей, давайте, хай буде ця штука, щоб вона просто мені не маячила тут над будиночком. Так. Ну, є ще варіант, до речі, що треба піднімати оцей відсоток популярності, бо якби може бути, що саме через нього відбуваються ці всі повстання, так що ти хочеш?
Мир стоит на пороге войны.
У мене є дві казарми, чувак.
Клянусь гигантскими пауками президента, этот кризис требует.
Щось сталося, якийсь кризис. Так, релігійна будівля. Ну, давайте церкву ми побудуємо нашим хлопцям. Можна я десь тут її побудую? Можна. Можливо, це так само підніме нам відсоток задоволення жителів. То не буде з цим проблем. Кулемет. Кулемет. Так. Кулемет. Тут вже розкіш, тут вже не можемо кулемет собі дозволити. Ну нічого, це таке. Це тимчасове явище. 25 днів лишилося до початку вторгнення. Так, церква, давай закінчуйся. Я просто не хочу, щоб у мене зараз знову якийсь впав рейтинг і знову почалось якесь повстання. Такий дуже незручний момент, коли... Блін, взагалі немає солдатів. Що ж це за фігня відбувається, а? І, до речі, знаєте, чому може таке бути? Так, а що видає? Ні, це мені не потрібно. Бо у мене ж в Конституції прописано, що в мене армія професійна, да? Я не можу зараз. А, ні, я можу змінити. Вау! Давай військове зобов'язання. Все. Чик-чик-чик. Позникало, все кльово. Просто беремо паталах з вулиці і в казарми. Всіх в казарми.
Я в ярости.
Так, і почалося.
Не президенты, мы обнаружили способ снизить. В Европе затевается что-то грандиозное. Масштабные планы сражений, кодовые.
Давайте мені тут пошлемо ще одного чувака.
Что касается новостей, повстанцы преодолели первые рубежи обороны президентского дворца и продолжают его окружать. Рауль, если ты меня слышишь, я знаю, что сейчас не самый подходящий момент, но мне кажется, нам нужно чаще бывать на людях.
Ужас, ужас, ужас. Так, хлопці, вас тут вже дуже багато, насправді.
Ты навсегда останешься для меня моим самым любимым маленьким повстанцем.
Ви маєте бути прокачаними чуваками. І, в принципі, у вас не має бути з цим проблем, да? Наскільки я розумію. І лишилось, що? У нас постраждала тільки одна башта. По-моєму, ми з усіма розібралися. Танк, я думаю, відремонтують. З танком проблем не буде. О, відсоток довіри, до речі, зріс до нас. Це позитивне явище. Відновимо цю штуку. Якщо ми ще би якусь таку будівлю такого плану, типу соціально побудували, я думаю, взагалі можна... О, в плюс пішли, кльово. Так, дослідження не провтикуємо. Так, сухий doc, там, я знаю, нам треба було. О, ми генералів навіть дослідили. Це теж круто, чуваки, це зачот. Так, щось може якісь апдейти нові? Ні, апдейтів нових немає тут. А, тут ми взагалі ці штуки не можемо навіть будувати зараз. Ну, окей.
Не можем, то не можем. Так, так, тут у нас по мінусах все. Окей. Граємо далі. Щось десь з'явилося, але я, ну, по звуку почув, але не поняв таке. Щось десь відбулося. Піднімаємося трохи в плюс. Взагалі жирно в плюсі зараз сидимо. 56% наші нас підтримують. Вибори виграємо легко. І в принципі, що? Зараз, от, є ще щось. А, тут вже. Блін, якісь протести. Що ви хочете?
Господин президент,
Окей, буде вам будівля, так.
Наши храбрые солдаты сражаются против гнета тирании или за него.
Давайте м'ясо будемо експортувати. Так, а що ви робите, хлопці? М'ясо, окей, експортуйте м'ясо. У мене м'ясо є, значить. Будівля розкішна, да? Розвага якась. Розкошне розвлечення. Давайте оперний театр, що будемо вимахувати, будувати всяку фігню непонятно. А от оперний театр, по-моєму, норма. Так, тільки де би тебе побудувати? Так, щоб ти нікому не заважав. Тут ти некрасиво будеш виглядати. Тут ти не влізешся, напевно, да? Да, не влізешся. Біда у вас з цим мистецтвом, нема де будувати. Можна біля <laughs> казарм побудувати. Так, козирно теж буде смішно і козирно. Ну, окей, будуємо біля казарм. Тут є вільне місце. Нічого їм не станеться, пройдуть деяку цю відстань до цього оперного театру і будуть в ньому тусіть. Так, м'ясо експортується, диверсію. Можна ще диверсію зробити. Треба 10 тисяч, то треба поекономити. Підозрюю, диверсія, вона відкине оцей процес, момент приїзду цих чуваків до нас. В принципі, ми можемо, да, це собі зробити, тому що, якби, я ще не сказав би, що ми повністю готові, але я можу, наприклад, зберегтися і подивитися, що з цього вийде. Виграємо чи ми, чи не виграємо. 61% підтримки, чуваки, ми взагалі крутезні. 62, і пішли, до речі, в мінус чомусь. По баблі. Так, є, все окей. Запрацював оперний театр, всі задоволені.
Я в ярости! Не могу поверить в случив.
Так, повстанці, ну ви реально напрягаєте, чуваки. От звідки ви взялись тут? Повстанці йдуть в наступ.
Все, розібрались з ним. Блін, навіть, дивіться, навіть жодної будівлі, по-моєму, не знищилось, да? Круто. Круто, круто. Башти рулять. Насправді. Все, є. Диверсію робимо.
У Ордена везде есть.
Давайте збережемось. Ні-ні. Збережемося. А, ні, давайте не робимо, навпаки, не робимо диверсію, подивимося, що буде. Якби чи зможемо ми відбити наступ. А якщо не зможемо, то ми загрузимо і зробимо диверсію і, в принципі, будемо дивитися, що далі робити. Такі от справи. Так, грошенята є. Ще 5 днів буде тривати перемир'я, а потім до нас прийдуть погані хлопці. В теорії ми можемо виграти, я так думаю. Так, пішов якийсь сейв. Ще 4 дні.
Президенты, в следующем году тропиканцев ждут выборы. Они мечтают продемонстрировать вам свою вечную любовь и уважение. Возможно, они употребили другие слова, но это не имеет значения.
Да, звичайно. Вибори, це кльово, давайте вибори. А що, ці два мої наслідники, вони таки не вернулися? У них там якась проблема, да? Я так поняв. Я ж їх відправив десь там в Європу воювати, і походу, да, походу їм труба. Походу вони не вернулися, що це таке гуськом ходять.
К вашим услугам.
Шмяр. 53% рівень довіри, якщо як ви бачите, так. Тут у нас все по максимуму. Давайте оперний проапгрейдимо. Давайте церкву проапгрейдимо. Все повинно бути по максимальній. Скажу, о, будинок можна апгрейдити? Ніфіга собі, навіть не знав цього. Все, давайте, перемир'я закінчуємо.
Орден больше не может затягивать время, президент.
Так, де є? У, танки! Ніфіга собі! Піхота, танки, вау-вау-вау. Оце да. Танки — це нежданчик. Ну, давайте прошвидшимо, подивимося, як це все буде відбуватися.
Наверное, нас кто-то действительно не...
Вау, ще й смерч! Це да. Це серйозна проблема. Так, тут у нас що? Тут у нас ми, походу, вигрібаємо, да? Я так бачу. Є, а тут? І тут вигрібаємо.
Вы с Адрианой одолели незадачливых захватчиков.
Ми виграли, хлопці. Хлопці, дівчата. Що так епічно торнадо в самому кінці. Так, мені от що цікаво, чи це закінчиться гра вже? Чи треба зачекати, поки торнадо це пролітає? Я навіть пришвидшу трохи гру. Два торнадо, дивіться, чи три навіть. Блін, нас зараз півміста знесуть.
Буря закончилась. Я провел расследование.
Ого. Так, ну окей, давайте відновлювати по чуть-чуть.
По чуть-чуть давайте щось відновлювати. Так, тут.
Добрый день!
Так, десь ще, я знаю, точно мало що бути зруйноване. Так, ну а тут що було? А, таверна, поняв, вона відновлюється зараз. І що, я так розумію, це все? Це ми закінчили місію. Да, ми закінчили місію. Наступна у нас місія «Гроші люблять рахунки». Завдання цієї місії буде назбирати велику кількість грошей на рахунку в швейцарському банку. І що ж, друзі, на цьому я з вами буду прощатися. Це був такий от Tropico. Нарешті ми якось розібралися з цим військовим модулем, щось трохи порішали, виграли, одним словом, пройшли цю складну насправді місію. Я ж кажу вам наразі, бувайте, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх і до зустрічі в наших наступних серіях. Па-па!